Скільки додають до пенсії за вік? До редакції зателефонувала читачка. Нещодавно їй виповнилося 75 років, і вона запитує, чому не додали до пенсії за вік. Ми вже не раз повідомляли, що пенсіонерам у віці 70, 75 та 80 років призначено надбавки за вік. Нагадаємо, надбавки з'явилися вже кілька років тому. Підвищують пенсії лише тим, кому, наприклад, у конкретному місяці виповнюється 70 років. Тоді можуть встановити доплату до 300 гривень саме з дня настання 70 років. Тим, кому в конкретному місяці виповнюється 75 років, додадуть 156 гривень, щоб загальний розмір вікової надбавки становив 456 гривень. Тим, кому виповнюється 80 років, додають ще 114 гривень, щоб загальний розмір надбавки становив 570 гривень. Очевидно, читачка чекала на надбавку 456 гривень, але вона не врахувала, що їй додадуть лише різницю між попередньою та новою надбавками.